Так. Ем, перший поверх зайнятий. Другий теж майже. Не пам'ятаю. М, так, ця кімната теж зайнята. О, Саро, ти не пам'ятаєш, другий поверх зайнятий?
Не пам'ятаю, наче зайнятий.
А чого ти сидиш? Саро, знову ти нічого не робиш.
Пробач, тітко Марфо, я тільки присіла відпочити. Втомилась, цілий день працювала.
Нічого з тобою не станеться, не переломишся. Підметеш, та йди скоріше овочі чисть. Гостей понаїхало, роботі кінця не видно, поспішай.
Добре, тітонько.
Зачекай. Ти принесла воду жінці з Дамаску, тій, що недавно приїхала?
Не пам'ятаю.
Що означає не пам'ятаю? Ну і ледарка. Цілий день тільки й чую скарги гостей на тебе. Ось поглянь, навіть скатертину нормально покласти не можеш. Пил повсюду, прибирай.
Тьотю, але ж гостей багато, а я одна. Всі кімнати зайняті.
О, це правда. Ні однієї вільної кімнати не залишилось. Це наказ кесаря переписати увесь наш народ у Віфлеємі. Стільки люди зібрались і не порахувати. Зате я гарно рахую гроші. <laughs> Чого встала? Йди працюй.
Добре, добре.
Доброго вечора, хазяйко. А чи є у вас вільна кімната переночувати?
Що ви, пане? Все зайнято, ви вже вибачте.
Я приїхав в Віфлеєм через перепис. Сім'я моя родом з Віфлеєму, сам торгую дорогоцінним камінням.
О.
Нам, купцям, час тратити ніяк не можна. Час – це гроші. Мені б тільки переночувати, я добре заплачу.
Ну, просто, пане, все зайнято. Нагодувати це можна, відпочиньте з дороги.
Шкода, шкода, я б дав щедру винагороду. Ану гляньте, господине, може вам тут щось сподобається. Дивіться, царське намисто, каміння так і горить, оправа золота.
О, яка краса! Просто диво! Саро!
Так, тітонько.
Принеси чаю, у нас новий гість.
Добре.
Ой.
Будь ласка, тітонько.
Чого витріщилась? Прибирай швидше.
Е, в мене для доньки твоєї знайдеться.
Яка вона мені донька? Сирота, сиротинушка, племінниця чоловіка. Шкода її небогу. Та толку від неї небагато. Ем, дальше. Ти принесла воду жінці з Дамаску? Ціла година пройшла, а мені скаржиться, що води немає. Саро, ось бачите, яке дівчисько? Все забуває. Зараз біжи і принеси воду. І поки все не зробиш, обіду не буде. Зрозуміла?
Так, тітонько.
Пробачте, такого стовпотворіння на ще не було. Просто голова йде обертом.
Ну, я бачу, вам хазяйка намисто не подобається. Тоді давай.
О, ні, ні. О, яка тонка робота, а яке каміння.
А я й кажу, царське намисто, готовий за кімнату віддати. Ночувати нема де, хоч у полі ночуй.
Ну, стривай, купець. Ну, здається, маленька кімнатка у нас є. Ось цього дівчиська. Вона і на кухні переночує, нічого з нею не станеться.
Ой, спасибі, візьміть за кімнату.
Моє. Ой.
<clears throat>
Ой, пробачте, пішли, я вас проведу.
Ой, втомився. Ну і день. Гостей скільки, що не знаю, що робити.
Симоне, Симоне!
Марфо, що таке?
Ой, а ну поглянь. Ой,
Марфо, що це на тобі?
Ой, а ти наче не бачиш. Поглянь, каміння ж горить, оправа золота, а?
Так, так, вона така золота, як був той золотий браслет, що ти купила минулого року. Знову був той хитрий купець.
Ну, був. Та хіба ж я винна, що я люблю гарні речі? Ну поглянь, я ж там на намисті королева, краса страшна сила. Ну чого ти мовчиш? Скажи хоч що-небудь.
Я б сказав, та.
Що?
Ну, ну, згоден, згоден. Страшна, геть страшна.
Щось я не зрозуміла. Хто страшна?
А, ну, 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 сила оця.
Ну, то-то. Дивись мені. О, Симоне, Симоне. Та ж мене треба нагородити. За те, що я живу з такою байдужою та черствою людиною, як ти.
Ну, досить, досить.
До речі, що до винагороди? В нього ще й сережки є до намиста. А?
А хіба цей Купець ще тут?
Так! Він теж приїхав на перепис. І я віддала йому кімнату твоєї небоги Сари. А вона не принцеса, на кухні переночує.
А хіба ж так можна, вона ж?
Та чула купу разів. Сирота, сиротинушка, ледацюга. В домі ніякої користі від неї немає. Харчі й ті не відпрацьовує.
Припини! Присядь! Заспокійся. А як оте молоде подружжя? Вони приходили?
Яке ще подружжя?
Я зустрів їх вчора ввечері на вулиці. Їм не було де голову преклонити, то я їх і запросив до нас. Думав, ти їм допоможеш?
А, чоловік в літах і з ним жінка при надії.
Так, де вони?
Так Сара ще ввечері в хлів відвела.
Це вже край, як ти можеш чинити так з людьми?
А що? Вони прийшли майже одночасно з купцем. Але купець дав винагороду, а вони, бачу, бідні. І взагалі, мене від твоїх криків навіть голова розболілась, та ще й горло почало боліти. Мені треба піти відпочити.
Дядько Симоне, миленький мій дядечку.
Що таке, Люба?
Обіцяй, що можна, будь ласка.
Що можна? Про що ти, Люба?
До нас із Назарету подружжя приїхало. Вона така молоденька, а така стомлена.
Ой, послухай. Всі приїжджі втомлені, моя ти дівчинко. Через цей перепис люди зі всіх кінців землі йдуть сюди, весь рід царя Давида. Ти вже скажи їм, Люба, що в нас більше місця нема. А, це, напевно, ті люди, яких я зустрів на вулиці.
Дядько Симоне, будь ласка, вони такі втомлені, такі втомлені. Дозволь мені їм допомогти, бо тітка Марфа наказала їх до хліву відвести, а їм там не можна бути.
Ну, Бог з тобою, веди їх у свою комірку.
Дякую, дядьку, дякую. Я свою роботу всю зроблю. І двір підмету, і води принесу, і овочі.
Ти воду принесла?
Зараз, тітонько, тільки двох приїжджих у свою комірчину приведу.
В комірку?
Я! Я в хліві на соломі буду спати, а ті люди такі втомлені.
І слухати не хочу. Роби свою роботу. А мене чекають гості.
Не плач, Люба, не плач, все владнається.
Дядько Симоне, не можу їх лишити. Вони мені так посміхнулись, ніби вона моя мама. Можливо, я з цими людьми в хліві переночую.
Не захочуть, напевно.
А я запитаю, можна?
Ну, біжи, якщо погодяться, ночуй. О, добра моя дівчинко. Так, так, увійдіть.
Ти господар цього готелю?
Я, а що вам потрібно?
Ми шукаємо немовля, яке сьогодні народилося.
Готель повний народу, але ніхто тут не народжувався.
Ми шукаємо немовля, яке народилося в печері, в хліві.
Це дитя спасе світ.
Ви що, жартуєте, щоб Спаситель світу народився у Вифлеємі, в яслах?
Ні, ми не жартуємо. Сьогодні у полі, де ми пасли стадо, янгол явився нам та сказав: не бійтеся, я велику радість сповіщаю вам, велику радість для всіх людей.
Сьогодні в місті царя Давида народився Спаситель, який є Христос Господь.
Коли так, шукайте його по домівках у Вифлеємі.
Ні, янгол сказав нам, ось вам знамення, знайдете немовля тут, в печері, в хліві.
В хліві?
Ем, гості скаржаться, що ви дуже голосно розмовляєте. І взагалі, це хто, Симоне?
Марфо, це пастухи. Їм янгол явився і сказав, що Спаситель світу сьогодні народився, лежить в яслах.
Що це ти вигадуєш, щоб Спаситель світу народився в хліві, в яслах? Ідіть, ідіть, нема чого тут дурниці балакати.
Ні, зачекайте, адже у нас, де худоба, сьогодні ночують люди.
Які люди? А, це ж Сара туди їх відвела. Треба піти й вигнати. Яке неподобство!
Довго ми чекали Спасителя.
Сьогодні ми бачили ангелів в небі, вони співали «Слава вишнім Богу і мир на землі!»
Треба ж було мені свою кімнату віддати, а я...
Симоне, Симоне, там, там в яслах немовля лежить.
Ой, дядьку Симоне, ти б подивився на немовля, він такий. А ще, коли я йшла, то до хліву йшли три мудреці. І вони казали, що в яслах народився маленький Ісусик, і вони хочуть вклонитися йому, як царю, і надати йому золото, ладан і смирну.
Дивно, коли я дивилась на нього, у мене так тихо, так спокійно на душі стало.
Напевно, це воно, немовля, яке ми шукаємо.
Марфо, йому б у нас народитися, а ми, ми не пустили.
Знаю, знаю.
Не плачте, тітко Марфо, не плачте.
Це ж я твою кімнату віддала. І все через це намисто.
Але ж ти не знала, що немовля.
Це правда, але ж і ти не знала, та пошкодувала їх. А я й слухати не хотіла, вигнати збиралась.
На, віднеси їм, донечко. Вони бідні, мало що потрібно їм для дитини.
Ось бач, Марфо, і ти їм допомогла.
Соромно мені, Симоне, за жадібність мою. Намистом цієї вини не загладиш.
Ну що, підемо і ми поклонимося йому.
Ідіть, вклоніться пресвятій дитині. Біжіть, вітайте Боже немовля, яке родилось тут, на сіні, якого дочекалася земля. Заснув маленький, злипли оченята, у яслах вбогих цар лежить. Над яселками похилилась мати. Притихло все, нехай дитинка спить, хай спить, і ніч свята покриє своїм шатром його солодкі сни. В обіймах найсвятішої Марії, серед морозів лютої зими.
Тож відчиняйте двері в ваших хатах, бо Різдво ступає на поріг. Знак добра, Господньої любові в світі Віфлеємської зорі.
Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залише слід.
Будьте дужі, щирі і багаті.
Щастя вам і довгих многих літ!
Діва Марія сина родила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила. Ти, небесний царю, прийшли свої дари цьому господарю. Ти, небесний царю, прийшли свої дари цьому господарю. Прийшли три царі східної землі, принесли дари Діві Марії, покірно складають і поклін віддають Ісусові Христові. Покірно складають і поклін віддають Ісусові Христові. По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном Притрусила в яслах, положила Господнього сина. Сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина.